Hello, hello, my dear students. Let's start our today's lesson. Розпочинаємо наше сьогоднішнє заняття. З попереднього уроку ви знаєте, що домашнє завдання було у нас, у нас сторінка у Workbook десять, page ten. Let's check this exercise. Перевіряємо ці вправи. Exercise A. Доповнити потрібно наші речення різними професіями. Наприклад, Tom is a chef, Том – шеф-повар, Molly is a taxi driver, Моллі – водій таксі, Frank is a doctor, Френк – лікар, Charles is a waiter, Чарльз – офіціант, Grace is a bus driver, Грейс – водій автобуса, Bob is a delivery person, Боб – кур'єр. Також будуємо речення, обираючи правильне доповнення до речення Exercise B. Наприклад, he isn't my dad, he is my uncle. Він не мій тато, це мій дядько. Tony and I are friends. Тоні та я друзі. They aren't British, they are American. Вони не британці, вони американці. This is Nancy, she, Nancy, she is a nurse. Це Ненсі, вона медсестра. Is he a chef? Він шеф-повар. This is my umbrella, it's new. Це моя парасолька, вона нова. Are they actresses? Вони актриси. This is my friend Kelly, she is from France. Це моя подруга Келлі, вона з Франції. Працюємо сьогодні у підручнику Students' Books, page thirteen, сторінка тринадцять. Let's answer the following questions. Даємо відповіді на питання вправа B до попереднього тексту Mario's Pizza. So, where are they from? Tell me, please, звідки ці люди? Where are they from? Шукаємо в тексті They are from Italy. Вони з Італії. Is he a waiter? Він офіціант? No, he isn't. He is a chef. Ні, він шеф-повар. What is her name? Як її звати? Her name is Gina. Вона, її звати Джіна. Are they waiters? Вони офіціанти? Yes, they are. They are waiters. Is she a pizza delivery girl? Вона кур'єр з доставки піци? Yes, she is. She is a pizza delivery girl. Пригадуємо вживання дієслова to be у теперішньому часі, в present simple. Маємо ми три форми дієслова to be в теперішньому часі am, is, are. Бачимо, як можна скоротити. Це повна форма в дужечках, а це скорочена з апострофом. Я є I am, ти є you are, він, вона, воно є he is, she is, it is, ми, ви, вони є we are, you are, they are. Ось таким чином ми заперечуємо, додаємо заперечну часточку not і можна скоротити. I am not, you aren't, he isn't, she isn't, it isn't, we aren't, they aren't.
Та в питанні ми виносимо наші частки am, is, are на початок речення перед особою. Am I, are you, is he, is she, is it, are we, are you, are they. Короткі відповіді yes, I am, no, I am not, yes, you are, no, you aren't, and so on. Пригадуємо присвійні займенники. I, my, я, моє, you, your, ти, твоє, he, his, він, його, she, her, вона, її, it, its, його, її про тварину або неживий предмет, we, our, ми, наше, you, your, ви, ваше, they, their, вони, їхнє. Let's choose the correct, uh, the correct um, pronoun in these sentences. Обираємо правильний займенник в наступних реченнях. That is Helen and her cousin. What is his name? Ми оберемо, тому що далі ми бачимо ім'я Біллі, а Біллі – це чоловік, тому ми обираємо, яке його ім'я. Питання в нас стоїть, значить, в питанні ми повинні поставити is перед he. Is he a student? No, he isn't. Чи він учень? Ні. Він водій автобуса. Не його ми оберемо, а він є водій автобуса. Тому ми обираємо варіант he is, he is a bus driver. Are your parents doctors? Твої батьки лікарі? No, they aren't. Ні. My uncle and I are doctors. Мої е, е, дядько та тітка лікарі. My dad is a police officer and my mom is an actress. Мій тато поліцейський, ось таким чином підкреслюємо, а мама актриса. Really? What is her name? Яке її ім'я? Енн Петерсон. За зразочком можна також скласти декілька речень та записати в робочі зошити про свою сім'ю. This is my dad, his name is, and he is a. Це мій тато, його ім'я пишете яке, і він за професією пишете професію. Так само про маму, про дядька, про тітку, про бабусю можна написати декілька речень за ось цим зразочком. Your homework for the next lesson, page eleven, exercises C, D and E. У вправі C ми обираємо правильний займенник. У вправі D будуємо питання та даємо відповідь за картинкою. У вправі І записуємо речення заперечне. В нас написані розповідні, а нам потрібно побудувати заперечні. That's all for now. Thank you for watching. Have a nice day. See you. Goodbye.